Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Щонайменше десять ударів попередньо з ер ес зе ве «Торнадо-С» завдав ворог по Запоріжжю цієї ночі. Станом на цю годину відомо про одного загиблого та вісімнадцять постраждалих, серед них двоє дівчаток чотирьох та сімнадцяти років. Вони перебувають в реанімації, їхній стан важкий, але стабільний. Загалом госпіталізовано шестеро людей. Запоріжці продовжують звертатися до медиків з осколковими пораненнями, контузіями, гострими реакціями на стрес. Атаки прийшлися по двох районах міста – Комунарському та Шевченківському. Пошкоджено десять багатоквартирних будинків, дванадцять будинків приватного сектору. Виникли масштабні пожежі. Вогонь охопив три житлові будинки, горіли також дві вантажівки на стоянці та станція технічного обслуговування. Тут площа пожежі перевищила півтисячі квадратних метрів. Станом на зараз займання загасили, ліквідація наслідків обстрілу триває.
Спочатку побачила спалах яскравий, і потім вже почула вибух, і те, що е, скло, ці рештки, уламки полетіли трохи на ліжко наше. Дах постраждав, майже всі вікна постраждали, всередині постраждали це стіни, стеля.
Били російські війська й по населених пунктах області. Так, одинадцять авіаційних ударів завдали по Балабиному, Гуляйполю та Успенівці. Понад три сотні безпілотників атакували Плавні, Щербаки, Малу Токмачку та інші населені пункти. Внаслідок ворожої атаки еф пі ві-дронами в Новопавлівці загинув чоловік. Тим часом в Пологівському районі надзвичайники ліквідували займання, яке виникло на місці влучань. Горіла суха рослинність загальною площею три гектари.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сто тридцять чотири повідомлення про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, комерційних приміщень, підприємств, електрообладнання, автомобілів та господарчих будівель.
Літню жінку евакуювали поліцейські з Приморського. Її будинок пошкоджений, як і інші в селі, бо щодня ворог обстрілює населений пункт з різного озброєння.
Дуже часто літали дрони, постійно дрони.
Ага.
І в останнє время дуже каби обстрілювали, особливо ночі.
А артилерію б'є ворог?
Да, да.
Б'є.
І артилерія.
А будинок цілий ваш чи ні?
Ну, як у всіх повреждений.
Довго жінка не наважувалася покинути рідний дім, та після ще одного прильоту зрозуміла, що час евакуюватися, адже останні місяці живе в постійному страху. Тепер Галина Володимирівна разом із котиком Мавриком в безпеці.
Творчість, що зцілює, зустрічі з іграми та майстер-класами допомагають дітям подолати емоційне напруження і стрес та відволіктися від тривожних буднів. В одній з бібліотек запорізькі діти відзначали День винахідника. Такі творчі заняття Фонд розвитку можливостей влаштовує регулярно з дві тисячі десятого року. На одному з них побувала і наша знімальна група. Чи задоволені діти в сюжеті Ірини Чернової.
Одягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух-чух.
Анастасія водить своїх дітей на заняття регулярно. Каже, це гарна нагода відпочити, навчитися чогось нового, поспілкуватися з однолітками.
Ходимо вже другий рік. На заходи ходимо за книжками. Донька дуже полюбляє читати. Угу. Їм тут подобається.
Я ходжу дуже давно. Ми тут робимо пряники, поробки, малюнки. Часто дуже приходять поліцейські. Угу. То тут ще є гуманітарна допомога Красний Хрест.
А поліцейські що розповідають?
Як треба переходити дорогу, як вести, якщо тобі пригрожає небезопасність.
Нинішня зустріч присвячена Дню винахідника. Його в Україні відзначають щороку у третю суботу вересня.
Ми на своїх заняттях вчимо їх науку пізнавати через прості приклади і прості експерименти. Наприклад, нещодавно ми з ними робили неонові пруди. Це коли фосфористі качечки чи якісь інші люмінесцентні елементи світяться, і дітям по приколу, дітям цікаво, і вони, компонуючи ті чи інші матеріали, можуть створити свої нічнички.
Такі творчі зустрічі мають особливе значення в нинішніх умовах, каже голова фонду розвитку можливостей Олександр Кахай. Акцент роблять саме на практичних заняттях. Дітей залучають до виготовлення іграшок, прикрас, сувенірів, малюнків. Разом грають та роблять руханки. Заняття фонд щотижня проводить у міських бібліотеках.
Наша організація співпрацює з більшістю бібліотек публічної міської мережі і також з частиною обласних бібліотек. Тобто слідкуйте за інформацією на сайтах бібліотек, на сторінках, на порталі «Культура Запоріжжя» і долучайтеся, навчайтеся і розвивайтеся.
Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Понад сто першокласників Запоріжжя отримали нові рюкзаки і все необхідне для навчання, зокрема торбинки для змінного взуття та пенали. Це допомога від німецької благодійної організації «Синьо-жовтий хрест». Наступного місяця планують передати ще близько чотирьохсот таких наборів. Детальніше дивіться в сюжеті.
Это такой пенал.
Вау! Какой красивые липучки.
Перша вчителька, перші друзі і перший шкільний рюкзак. Маленька Валерія цього року пішла до школи. Розповідає, вже знайшла подружок.
Ну, там есть
Ну, там є дівчинки дві, Яна і Каріна, кльові. Одна зі мною сидить, а друга за іншою партою.
Радіє і новому портфелю. Каже, найбільше подобається колір.
и легкий, только
І легкий, тільки трохи великуватий.
Перед початком навчального року майже сто тридцять першокласників у Запоріжжі отримали нові рюкзаки та шкільне приладдя. Це допомога від Міжнародного німецько-українського фонду, яку передали через Інститут розвитку міста.
Ми дуже вдячні за те, що ми можемо зробити такий великий внесок і подарувати дітям можливість на комфортне навчання, на безпеку і бажання розвиватися і вчитися, тому що ми думаємо, що завдяки таким, е, таким елементам, і вони завдяки, завдяки цьому мають бажання і, ну, щось робити, розвиватися.
У кожному наборі торбинка для змінного взуття, пенал і все необхідне для навчання.
Зараз забезпечені максимально всіх першачків нашого міста саме такими чудовими наборами для навчання.
У першу чергу рюкзаки отримали діти з сімей ветеранів та вразливих категорій населення. І цього року це не остання допомога. Наступного місяця планують передати ще близько чотирьохсот таких наборів. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.